Цей проєкт фюреру також сподобався. Також за задумом на tank мали стояти дві сто п'ятдесятиміліметрові гаубиці і автоматичні гармати та зенітки. В основному нова машина мала використовуватись проти добре укріплених споруд. Але все ж таки, вся ця пишнота добре виглядала тільки на папері. Фюрер, Гроте та й загалом керівництво Крупп явно не уявляли, які складнощі супроводжуватимуть обидва проєкти. Ще хоча б до відправлення на фронт, навіть якщо б їх і побудували. Машини потрібно було б доставляти по частинам, завантаживши на спеціальні залізничні платформи. Дорогою неминуче виникли б складнощі з габаритами, розмірами цих секцій, які пролазили б далеко не в усі тунелі. Не менше проблем виникло б при складанні танків та їх подальшої експлуатації вже на місці, до речі, у відносно прифронтовій місцевості. І не варто забувати, що величезні розміри обох проєктів одразу б демаскували будь-які роботи з монтажу цих машин. А знову ж величезні габарити цих машин робили б їх чудовою мішенню для, наприклад, авіації. І не будемо забувати, що для будівництва і монтажа величезних вузлів і агрегатів потрібно було б мати спеціальний транспорт, який, скоріш за все, доводилось би створювати знову ж з нуля, також паралельно з величезними машинами. І що не дивно, таке будівництво відтягнуло б на себе величезну кількість ресурсів від таких танків, як Тигр та Пантера. І до того ж давайте до найголовнішого. Якщо б ці проєкти і побудували, неважливо Ratte тисяча чи тисяча п'ятсот, навряд чи вони змогли б дати якусь відчутну користь. Навіть якби при допомозі двадцятиміліметрових зенітних гармат вдалося би якось відбитись від пікірувальників чи штурмовиків, то щури були настільки величезними, що цілком стали би вразливими цілями для висотних бомбардувальників. Про це також не варто забувати. І фактично кожну таку машину мали би прикривати додатково винищувачі. Тож, розуміючи багато з цих пунктів, рейхміністр озброєння та боєприпасів Альберт Шпеєр зміг наполягти на тому, що проєкти П тисяча та П тисяча п'ятсот є ірраціональними і принесуть більше проблем, ніж користі. Тож завдяки Шпеєру в січні тисяча дев'ятсот сорок третього року обидва ці проєкти були закриті. А якщо бажаєте ще більше історії, то варто перейти в телеграм-канал «Історія зброї», де ми публікуємо багато новинок озброєння сучасності, а також і купу історичних проєктів, про які ви, скоріш за все, не знали. До нового випуску!